Доброго ранку, дітки! Вітаю вас на нашому занятті з пізнавального розвитку на тему «Лісові звірі взимку. Як зимують тварини». Скажіть мені, будь ласка, яка зараз пора року? Так, зараз зима. Подивіться на малюнок. Бачите, багато снігу намело. Взимку дуже холодно, морозно, бувають завірюхи і метілі. Зима нелегка пора для всіх, а особливо для лісових мешканців. Мороз, вітер. Як же непросто звірятам знаходити собі їжу під товстим шаром снігу. А дрібним тваринкам взагалі важко пересуватися поміж снігових заметів. Та винахідливі звірятка пристосувалися до зими, і кожен по-своєму. Взимку обсяги їжі значно скорочуються, тому багато звірят починають готуватися до холодів ще з осені, а деякі починають займатися заготівлею харчів ще злітку. Хто ж перший починає запасатися на зиму? Першими починають робити запасу гризуни – мишки, хом'яки, бурундуки, бабаки. Подивіться, мишка, хом'як. Уже влітку вони шукають по всьому лісу зернятка, горішки, відкладають їх у свої нірки. Це дає їм можливість всю зиму сидіти в своїй домівці і не виходити назовні. Майже весь час гризуни сплять, перериваючи свій сон лише для того, щоб підкріпитися. Це їжак. На зиму їжачкам треба накопичувати жир. Зробити це їм важко, так як черв'ячки, ящірки, жуки і жаби ховаються під землею. У ясні осінні дні їжачок готує свій притулок до зими, носить туди сухе листя, лісовий мох. На зиму йому потрібно запастися великою кількістю, щоб не замерзнути в морози. Їжак міцно спить всю зиму і зовсім нічого не їсть. За літо і осінь він добре наїдається, а під час зимового сну лише дуже повільно худне. Ведмеді облаштовують свій дім заздалегідь. Вони шукають печери, яри, куди зносять гілки, листя і мох, а зверху роблять собі м'який матрас з ялинкових гілок. Ведмідь заліг у барліг до весни. Подивіться, ось барліг, де спить ведмедик всю зиму.
Ведмедику не потрібно виходити на полювання зі свого барлогу, тому що йому вистачає власного жиру, який він накопичував восени. На кінець зими у ведмедиці народжуються ведмежата. Перші місяці свого життя вони сплять разом з мамою у теплому затишному барлозі і, звичайно ж, ростуть. Ведмедиця готує їх своїм молоком, а коли пригріє весняне сонечко, вийде і виведе своїх ведмежат з барлогу. А кому ж не страшні морози взимку? Подивіться, це лисичка. Взимку вона живе сама. Хутро у неї в цей час густе і пухнасте, тому вона спить просто на снігу. Лежить лисичка в невеличкій ямці. А коли розгуляється непогода, снігопад або сильний мороз, лисичка ховається в нору. Ось нора, подивіться. Нора, де ховається лисичка. Найчастіше її сліди на снігу можна побачити біля стежків соломи, де зимують миші. Полює лисиця на зайців і пташок. Буває, що заглядає і до курника. Також зайці не бояться морозу. Вдень заєць спить, а як прийде ніч, виходить погуляти, попоїсти. Поки снігу в полі небагато, він лапками його розриє, глянь, травичку знайде. А як намете хуртовина глибокі замети, тоді вже не розкопати зайчику травичку з-під снігу. Тоді він вилазить на високий замет і обдирає молоді гілочки кущів і дерев, або кори поїсть, от і ситий. А буває, в село завітає, знайде сіно і смикає його. Так і живе заєць всю зиму. Лисички, зайці, вовки до зими практично не готуються, бо проводять зиму на ногах в пошуках їжі. Зайченята лише перевдягаються, змінюють свій сірий кожушок на білий, щоб хижаки не помічали їх на сніговій ковдрі. Лисички і вовки колір шубки не змінюють, але хутро у них стає більш густим і пухнастим, так легше пережити люті морози. Вовки збираються у зграї, бо їм так набагато зручніше вижити узимку. Білки І бобри не впадають у сплячку, але підготовку проводять дуже відповідально. Бобри живуть великими сім'ями. Всі разом вони будують поблизу води затишні хатинки, поряд з якими складають всю свою їжу – гілочки дерев. А також вони харчуються корінням рослин, які ростуть у воді. Подивіться, який будиночок у бобра. Бачите, біля води знаходиться. Ось такі будиночки будують собі бобри. Білки проводять дуже багато часу в своїх помешканнях, в дуплах. Подивіться. Ось дупло білочки. Дупло білочка облаштовує собі високо на дереві. Білка змінює колір своєї шубки з рудого на сіруватий для маскування від хижаків. А що ж їсть білочка взимку? На період холодів вона запасається жолудями, грибами, горішками і зернятками. Звірятко спить, згорнувшись клубочком, а пухнастим хвостиком вкривається, наче ковдрою. За погожої днини білочки виходять шукати свої запаси, зроблені влітку і восени. Ось так і зимують тваринки. Одні сплять всю зиму, а інші намагаються не замерзнути і знайти собі їжу. Дуже цікаво спостерігати за тим, як звірі готуються до зими, адже у кожного є свій секрет. Наше заняття з пізнавального розвитку вже підійшло до кінця. Я всім вам бажаю гарного дня і кажу вам до побачення!